Вітаю! Ви на курсі по роботі модуля виробництва в системі Odoo. І в цьому відео я хочу розповісти вам, як в системі Odoo працювати з виробництвом з напівфабрикатами. І для початку нам необхідно створити додаткові налаштування на товарах, які є напівфабрикатами. Я вам нагадаю, що в Odoo в товарах ми створюємо не лише готову продукцію, яку ми виготовляємо, а й всі компоненти. В тому числі у нас має бути створений та налаштований окремий товар, який є напівфабрикатом. Наприклад, ми виготовляємо крісло, і в нас є основа для крісла, яку ми також повинні виготовити, тому що це є напівфабрикатом. У мене вже налаштований цей товар, у мене вказано, що ми його можемо купити, але ми його будемо виготовляти. Тому я позначаю на вкладці «Склад» виробництво. У нас це товар, товар, що зберігається, категорію товару компоненти, одиниці вимірювання одиниці, це в нас залишається без змін, але ми додаємо тут специфікацію. Фактично, це та сама готова продукція, яку ми виготовляємо, але вона в нас буде використовуватись в виробництві ще більш готової продукції, фінальної вже крісло, як напівфабрикат. Натискаємо новий і додаємо специфікацію для товару основа для крісла. У нас немає компонентів, давайте їх створимо. Зайдемо в модуль склад, товари, новий, назвемо товар, наприклад, дерев'яна основа, категорія товару компоненти, одиниці вимірювання одиниці, ми будемо купувати цей товар. Пишемо собі вартість сто гривень. І додаємо через інвентаризацію, але, звісно, краще це робити через купівлю товарів. Наприклад, двадцять одиниць у мене буде на складі цех. Поповнили товар, і також у нас є саморізи, можемо їх використовувати для виготовлення основи для крісла. Отже, додаємо компоненти дерев'яна основа, одна штука, і додаємо саморізи. У нас буде, наприклад, шість саморізів використовуватись для того, щоб ми зробили основу для крісла. Зберігаємо. Зараз я операції додавати не буду, мені потрібно просто виготовити цей товар для того, щоб я потім його могла використовувати для виготовлення вже крісла. Отже, йдемо в виробництво, операції замовлення на виробництво, і ми плануємо фінальну продукцію, саме крісло. Натискаємо новий, додаємо товар крісло. У мене підтягуються компоненти. І давайте ще переглянемо, щоб у нас основа для крісла, щоб її не було в наявності. У мене є дев'ять одиниць, я поставлю нуль. І в основі для крісла придбати я приберу. Ми будемо тільки виготовляти. Для максимальної автоматизації наших процесів ми можемо тут також налаштувати правило мінмаксу, для того, щоб у нас автоматично спрацьовувало правило, якщо нам потрібно, наприклад, щоб у нас автоматично створювалось замовлення на виробництво цього напівфабрикату при запуску замовлення на виробництво вже фінальної продукції крісло, ми можемо це зробити, наприклад, На розташуванні цех, виробництво до нуля ми будемо запускати. Натискаємо «Підтвердити» і ми бачимо, що у нас всі компоненти є, окрім основи для крісла, тому що ми його виготовляємо як напівфабрикат. Підемо в замовлення на виробництво і ми бачимо, що в нас підтверджене і створилося саме замовлення на виробництво напівфабрикату основа для крісла. У нас є джерело, з якого документу це створено. Натиснемо на нього і побачимо, що в нас зарезервувалися компоненти, дерев'яна основа та саморіз по дереву з нашого цеху. Ми бачимо, що в нас напівфабрикат буде компоненти брати зі складу цеху, там де в мене склад для компонентів, і туди ж покладеться чудово, тому що у нас це напівфабрикат, і як компонент він буде братися потім для виробництва крісла, для фінальної продукції. Тож ми можемо натиснути «Виготовити все». Ми виготовили сам напівфабрикат, повертаємось в замовлення на виробництво і заходимо на крісло. В нас уже напівфабрикат готовий, він зарезервувався, ми його виготовили і далі можемо виготовляти вже саме крісло, саму фінальну продукцію. Ми виготовили, списали і напівфабрикат, і наші компоненти. І давайте подивимося тепер на собівартість. Зайдемо у вартість. Тут також все стандартно, компоненти в нас списалися по їх собівартості і додалися на собівартість готової продукції. І ми бачимо, що в попередніх відео, коли ми виготовляли крісло, собівартість у нас була трошки меншою. Тут у нас вже додається собівартість і самих робочих замовлень, і собівартість основи для крісла в нас збільшилася, тому що ми її виготовляємо, і в нас туди враховується собівартість компонентів основи для крісла. Таким чином, в системі Odoo ви можете створювати напівфабрикати для вашого виробництва і виготовляти фінальну продукцію з виготовленням напівфабрикатів, тобто повертатися на крок назад. І це все у цьому відео. Дякую за перегляд, ставте лайк та підписуйтесь на наш канал.